Виходить із центру первинної медико-санітарної допомоги та сідає в авто. Лікарка-терапевтка Людмила Строкань сьогодні тримає курс на Кропивну. У фельдшерсько-акушерському пункті вже чекають пацієнти.
Добрий день.
Ну, до Вознесення.
Першим на прийом заходить Леонід Кравченко. Чоловік у минулому фельдшер. Працював у цьому закладі 55 років. Нині, каже, прийшов до лікаря, бо турбує серце.
Це плохо.
Да.
Це насос у нас дуже мало качає крові.
Да.
Вам себе дуже треба берегти.
Я казав, що буде нещасна Кропивна, якщо не буде лікаря. От без лікаря немає справи. Доступність. Попробуй з району це добитися. Для обстеження, звісно, важче.
Лікарка опікується двома селами – Кропивною та Крупським. До початку повномасштабного вторгнення приїздила один раз на тиждень у кожне із сіл.
Дивлюся хворого, збираю скарги, міряю тиск, слухаю серце, легені, сатурацію, температуру. Робимо вакцинацію, якщо треба. Якщо збирається десь на 10 чоловік, то приїжджаємо, вакцинуємо їх тут.
Золотоніська первинка обслуговує більше 45 тисяч осіб, розповідає її директор Олександр Прокопчук. Серед них і жителі чотирьох громад. Виїзди призупинили з 24 лютого.
Лікар виїжджає в середньому десь раз на тиждень за закріплені за ними населені пункти. З початком ведення бойових дій в Україні ми цю ініціативу трошки призупинили у зв'язку з тоді дефіцитом бензину і іншими факторами на початку війни. Зараз потроху це відновлюємо.
Місцевий житель пан Олександр говорить, задоволений, що знову може потрапити до терапевта.
Населення вже пожилого віку. І так як обслуги треба, щоб було побільше, то в крайньому случаї, що навіть за цей час, що приїжджають, і то вже навіть у нас в Кропивні це устраює.
Про графіки виїзду лікаря попереджають заздалегідь, розповідає фельдшерка Любов Голубович.
Оголошуємо додатково в старостинському окрузі, коли вона прийде, коли буде працювати, часи її роботи. І люди приходять, люди дуже задоволені, тому що в Золотоношу їхати не треба. Лікар приїхав, надасть допомогу, відвідає хворих вдома, які не можуть прийти на прийом безпосередньо сюди ж на приміщення.
Виїзні прийоми відновлять і в інших селах громади, згідно за графіком, який був до початку воєнних дій. Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному.